Кінець циклу з п'яти тисяч ста двадцяти шести років за календарем майя має наступити близько двадцять першого грудня цього року. Потому на землю має спуститися Болон Йокте, бог війни та перемін. Про таке йдеться у монументі шість. Це єдина пам'ятка, в якій згадується рік дві тисячі дванадцятий та закінчення сучасної ери. Утім, саме про кінець світу у манускрипті не йдеться.
В оригіналі надпис виглядає так. Скільки ще лишилося до двадцять першого грудня дві тисячі дванадцятого року, коли цей день прийде на землю, спуститься Болон Йокте? Відтак у повідомленні згадується Бог та містична дата у майбутньому. Як відомо, правлячий клас вважав себе нащадками богів та вигадував подібні речі, щоби додати таємничості. Головна мета була подовжити правління, а не передрікти кінець світу.
Відхрещуються від страшного пророцтва і самі нащадки майя. На їхню думку, манускрипти давньої цивілізації просто невірно витлумачили.
Майя ніколи не передрікали кінця світу та жодних руйнувань. Люди просто неправильно зрозуміли нашу культуру. Не треба сприймати кінець світу серйозно.
Тим часом Мексика не має відбою від туристів. Новина про кінець світу зробила цивілізацію майя неймовірно популярною серед них. Мексиканській владі довелося навіть влаштовувати спеціальні ознайомчі семінари з історії майя, на яких спростовувалися теорії кінця світу. Утім, люди все одно приїздять. Зокрема, у період з двадцять першого по двадцять третє грудня до країни завітають щонайменше тридцять тисяч гостей. Дмитро Яковенко, П'ятий канал.